Йолки-палки» – виставка під такою назвою відкрилась в одному з торговельних центрів нашого міста. Та там представлені ялинки ручної роботи. Зроблені вони із пір'я, кави, каштанів, штучної трави, словом, з усього, на що у майстрів вистачило фантазії. Загалом свої роботи представили більше двадцяти умільців. На виставці побувала наша репортерка Оксана Святенко. Що вона там бачила? Дивіться далі.
Ось такі ялинки хендмейд представлені на виставці під назвою «Йолки-палки».
Це вже в нас другий проєкт, в тому році ми робили його так само. Як він взагалі розпочався? Ми побачили фотографії в інтернеті, де в торговому центрі була виставка ялинок саме ручної роботи. І вони стояли по всьому торговому центру, їх було дуже багато. І ми вирішили зробити такий конкурс між майстрами, щоб кожен майстер зробив ялинку ручної роботи. Тут представлено багато ялинок. Можна подивитись і роздивитись кожну, як вона зроблена. На цій ялинці використовується все, що є у вас під руками. Тобто ви, тут є і ракушки, і бусинки, оце є мох, отут є навіть якісь сердечка. Тобто все, що є, воно наклеюється, наклеюється на ялиночку. Тобто йде каркас, каркас іде з картону. От, і він обклеюється і потім покривається все золотою краскою. Оця ялинка дуже цікава. Тут майстер, вона виконана в декілька технік. Тобто цим сказано, що майстер володіє багатьма. Наприклад, тобто почнемо з того, що основа зроблена з шерсті. Тобто майстер вміє займатися валянням. Перчаточки і капчики, тобто це вже текстиль. Тобто видно, що майстриня вона вміє ще й шити і виготовляти вироби з тканини. А саме личико зроблено із такого матеріалу, як паперклей, виконано як авторська лялька. В неї е, коси із сизалі. От, тобто вона така гарненька собі снігурочка-ялинка. Наступна ялинка, е, вона виконана із кави, з ватману. Робимо каркас і обклеїмо її кавою. Отакий горщичок. Ми його так, також обклеюємо е, е, такою ниткою, для того, щоб воно все компонувало, як натуральне. Робимо такі бантики і бусинки. Наступну ялинку може зробити кожен. Вона виконана з пір'я. Пір'я окрашене і приклеєне, тобто воно починаючи знизу. Ви приклеїте одне пір'ячки, друге, друге, друге. Прикрашаємо бусинками, бльосточками і ставимо її в, в такий горшечок, і зверху, як завжди, традиційно у нас зірка. Оця е, ялинка так і називається – йолка. Це така дівчина, в неї такі прикольні хвостики, косички, бачите. Вона також зроблена, тобто видно, що майстер, він володіє багатьма техніками. Валяночки, зроблена техніка валяння. В руках вона держить таку гірляндочку новорічну.
Дуже цікава лялька.
Кожна ялинка має свій номер, так що відвідувачі торгового центру можуть проголосувати за ту, яка найбільш сподобається. Та майстриня, робота якої набере найбільшу кількість симпатій, отримає приз від організаторів виставки. Виставка триватиме до десятого січня. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.